Сильне лідерство народжується не тільки у владних кабінетах, а насамперед у викликах, за які ти не боїшся брати відповідальність. ГалинаЯнченко, народна депутатка України, відома антикорупційна активістка, авторка багатьох ініціатив у сфері захисту інвесторів і прав підприємців. Пані Галина, вітаю!
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами сьогодні. Сьогодні ми хочемо говорити з вами не тільки про ваші проєкти і законодавчі ініціативи, тому що ви не тільки відомий політик, ви лідерка, яка веде за собою команди, а ще ви жінка. І саме про те, як ви поєднуєте всі ці ролі, з якими викликами ви працюєте і як ви досягли такого успіху. Сьогодні будемо говорити про це. Тож, давайте почнемо з самого початку. З чого все починалось? Саме що було тією відправною точкою, з якої ви почали свій кар'єрний шлях?
Е, ну, загалом, якщо говорити про політику і те, чим я зараз займаюся, то, напевне, цей шлях я обрала ще зі школи. Я росла досить в такому активному середовищі, у мене була дуже активна родина, суперактивний клас. І, чесно кажучи, це відчуття несправедливості, воно мене так трохи бісило ще зі школи. Напевно, і тому от я постійно намагалася щось робити. Справжня така активність уже серйозна, доросла певною мірою, почалася в Могилянці. Коли я переїхала в Київ, почала навчатися в університеті, я теж шукала активних середовищ. І, і от, власне, там це почалось. Але, напевне, найбільші якісь мої життєві успіхи, найбільшим своїм життєвим успіхом я завдячую своїм найбільшим життєвим провалам. Тобто всі мої такі найбільші перемоги, вони траплялися після того, як здавалося, що вже дно досягнено, що я все втратила. І саме от на цих провалах я навчалася, я робила висновки, і десь, напевно, якоюсь мірою загартовувався трошки характер.
Дуже цікаво, дуже цікава, надихаюча історія насправді. А, а насправді сфера, яку ви обрала, вона традиційно вважається чоловічою. І ви, як жінка, з якими викликами ви е, зіштовхнулися і як ви їх долали?
Ну, політична кар'єра моя почалася одинадцять років назад. Я була депутатом, мене обрали депутатом Київради. Я дійсно була молодою дівчиною тоді, двадцять шість років, але досить такою цілеспрямованою, активною. Я вибрала складну тему в Київраді. Це я була членом земельної комісії і намагалася привнести певну прозорість в те, що відбувалося в питаннях землевідведення і взагалі в плануванні міста. Я бачила, скільки скандалів відбувається навколо того, що десь відбуваються якісь там незаконні або скандальні забудови, і мені хотілося, щоб такого в столиці було менше. І тому ми з командою насправді досліджували матеріали до засідань. Матеріали – це от, от така от, от такі папочки, це кожна кадастрова справа, їх було по сто-сто двадцять на кожне засідання щотижня. Це треба було все дослідити, зрозуміти, що е, варто ухвалювати і підтримувати, а що може спричинити якийсь черговий скандал і, зрештою, не закінчитися хорошою історією ні для мешканців, чий майданчик можуть забудувати, ні для інвестора, який просто втратить гроші, час і, і зрештою, не зможе побудувати. І ну, тоді було реально, насправді, непросто, доводилося виборювати своє право на повагу. Я пам'ятаю, навіть була одна смішна така історія, коли я прийшла на засідання комісії, там були довгий стіл і були за столом місця в одному, в одній частині стола для депутатів, а далі для гостей. І я приходжу, а мій стілець зайнятий. І там сидить якийсь чоловік старший. Я кажу, вибачте, це тут якби місце для депутатів, тут депутати сидять. А він так подивився на мене, з голови до ніг оглянув і каже, ну от коли депутат прийде, я і встану. Ось, але е, насправді е, я хочу сказати, що е, най, найбільші бар'єри – це сумніви в собі. І коли зникають сумніви в собі, коли є впевненість в своєму професіоналізмі, є впевненість в тих цілях, які ти перед собою ставиш, то і, зрештою, сумніви у всіх оточуючих, вони теж зникають.
Пані Галина, розкажіть про ваші поточні проєкти, про те, над чим працюєте зараз.
Зараз у Верховній Раді загалом в цій каденції я зосереджуюсь на питаннях економіки, інвестицій, захисту бізнесу. Я вважаю, що це, можливо, навіть ключова взагалі задача політиків, тому що без економіки не буде нічого.
Без економіки не буде робочих місць, не буде податків і, відповідно, наповнення бюджету, з якого фінансуються абсолютно всі інші сфери. І освіта, і медицина, і соціальний якийсь захист, ну і, зрештою, взагалі все, що нас оточує, там, дороги, містобудування. Тому це був такий теж досить свідомий вибір. Він був непростий, він був цікавий. Ми створили п'ять років назад спеціальну комісію, парламентську спеціальну комісію по захисту прав інвесторів, і зразу взяли досить амбітні такі задачі, за які не завжди бралися, скажімо так, люди серйозно, на серйозних постах і на серйозних позиціях. Але за ці п'ять років нам вдалося побудувати досить сильну репутацію, напрацювати експертизу, і зараз ми можемо дійсно допомагати бізнесу навіть в найскладніших ситуаціях, і коли відбувається рейдерство, коли відбуваються якісь там великі спори між бізнесом і державою, між бізнесом і правоохоронними органами або податковою. Зрештою, за цей час нам вдалося розв'язати таких конфліктів між бізнесом і державою на понад двадцять два мільярда гривень. Я пишаюся цим, тому що це підприємства, які не закрилися, а навпаки, які розширилися, продовжують працювати, не дають українцям роботу. Це зараз під час війни особливо дуже важливо. І я дуже радію. Ну, а останній рік я зосереджуюся ще додатково на темі оборонно-промислового комплексу. Я вважаю, що це для нас фактично, враховуючи наших сусідів, зараз критично важлива тема, і те, що дасть нам шанс на майбутнє, на безпечне майбутнє на багато років.
Справді дуже важливі актуальні речі, і я зі свого боку, як представник бізнесу, я вам дуже дякую за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, у вас є великі команди, які ви будуєте, і питання, як ви саме працюєте над побудовою довіри всередині цих команд і як ви ведете за собою людей зараз?
Ну, команди невеликі, але їх є кілька, тому що е, я займаюся різними питаннями. Є там і парламентська моя діяльність по захисту бізнесу, є соціальні проекти, наприклад, проект «Прихисток», який ми запустили в перший день повномасштабного вторгнення для того, щоб допомогти вимушеним переселенцям знаходити безкоштовне житло. І завдяки, до речі, цій ініціативі більше мільйона українців знайшли безкоштовне житло. Багато хто зміг врятувати свої родини. Є і інші проекти і напрямки, і там є свої команди. Я думаю, що, напевне, ключовим Ключовим таким залогом успіху ефективної команди – це є чесність і відвертість. Я своїм командам не обіцяю, що буде легко. Я кажу, що у нас буде багато роботи, вона буде складна, буде багато викликів, але разом з тим пояснюю, яку цінність ми створюємо і для чого це все, куди ми рухаємося. І коли вдається заряджати людей, коли у них з'являється мотивація не лише якась така, ну, прикладна або практична, а вони починають вірити в якусь таку велику ціль, то нам вдається більше. Люди заряджені, люди, люди вмотивовані, вони шукають якісь додаткові рішення, і таким чином ми можемо бути ефективними.
А скажіть, будь ласка, які якості повинна мати жінка для того, щоб бути лідеркою?
Ох-ох, ну, в першу чергу потрібно мати певну сміливість. Ем, потрібно мати в тому числі сміливість бути собою, не підлаштовуватися під якісь загальні правила або очікування, тому що насправді жінка-лідерка в бізнесі або в політиці, об'єктивно вона переживає досить серйозний стрес. І так. І е, якщо немає зовнішньої підтримки з боку, наприклад, там, чоловіка або партнера, або батьків, або неорганізований е, побут, то це стає складніше. І тому, от, враховуючи ці зовнішні стреси, потрібно принаймні зрозуміти, де може бути твоя точка опори, де твій стержень, на чому він ґрунтується, і триматися за нього.
А чи бачите ви за останні роки зміни до ставлення до жінки в політиці?
Так, і е, я бачу ці зміни, і більше того хочу сказати, що, наприклад, в цьому скликанні Верховної Ради жінок вдвічі більше, ніж в попередньому. Нас все одно лише двадцять відсотків, але тим не менше це вже, ну, тобто є певний прогрес. І завдяки впровадженню в законодавство жіночих квот, я впевнена, що в наступному парламенті жінок буде, сподіваюся, ще більше. Жінки отримують певні посади, в тому числі голів комітетів, і очолюють міністерства, але нам однозначно ще є куди рости і розвиватися як країні. Тому що, попри все, на жаль, є ще чоловіки з таким досить шовіністичним мисленням в політиці, які не розуміють, чому потрібно залучати жінок в політику, яку цінність вони можуть створювати. Тому є куди ще рости і розвиватись в нашій країні.
А, а скажіть, будь ласка, чи траплялись у вашому житті моменти професійного вигорання і як ви з цим працюєте?
Звичайно, траплялися. У мене були моменти, коли хотілося сказати, все, кидаю все і уїжджаю жити в Карпати. Ну, інколи я просто уїжджаю в Карпати.
Це добре, що не до Іспанії.
Інколи просто уїжджаю в Карпати, час від часу вдихнути, видихнути, зарядитися від землі.
Але е, да, бувають моменти, коли складно. Найскладніше – це коли застрягають якісь процеси, в які вкладено дуже багато зусиль. Це, так скажемо так, вибиває з ритму. І інший момент, який теж от може засмучувати, це коли ти багато працюєш, ти е, проробив велику роботу, зібрав там купу стейкхолдерів, бізнес-асоціацій, виробників, все, ви випрацювали, над якими проблемами потрібно попрацювати, знайшли рішення. І тут з'являються люди, які, скажімо так, менш компетентні в цьому питанні, але у них є своя думка. Інколи вони працюють в парадигмі «є дві думки, моя і неправильна», і от вони починають просто такий суцільний хейт. Це теж в публічній політиці такого дуже багато, це теж засмучує насправді. Але, знову ж таки, потрібно згадувати, для чого все робиться. Потрібно згадувати, для кого ти працюєш. Ну, в моєму випадку це, знову ж таки, питання розвитку економіки нашої країни, питання робочих місць для українців, питання наповнення нашого бюджету для того, щоб, знову ж таки, ми могли виплачувати зарплати і солдатам, і медикам, і освітянам. Ну і в такі моменти ти такий вдихнули, видохнули і прямуємо далі.
Але що саме відновлює ваш ресурс?
Е...
Якесь захоплення, хобі, щось, спілкування з друзями?
Ну, в роботі це цілі, згадувати цілі. А загалом, звичайно, я от там намагаюся приходити до цього work-life balance. Я насправді ще дуже далека, на жаль, від цього. Але з таких хобі або захоплень я почала вивчати мови. У мене така умовно вільна англійська, тому другою мовою я вибрала іспанську. Я дуже люблю походи, гори, природу, ліс. Інколи намагаюся на вихідних вибратися, це теж таке заземлення дуже класне. І спорт, звичайно, спорт.
Чого, на вашу думку, не вистачає молодим дівчатам, які хочуть стати лідерками?
Я думаю, що бракує прикладів, в тому числі приклади, про які говорять публічно, голосно і на широку аудиторію. Нас, мені здається, що в суспільстві закладені певні стереотипи щодо жінок, тобто успішна жінка – це або якась така там попелюшка принцеса, якій хопа там і пощастило, тому що вона зустріла принца. Або е, інший такий напрямок успішної жінки – це залізна леді, яка от просто от там фігачить. Але насправді жінки в бізнесі, жінки в політиці, вони бувають різні, вони бувають людяні, вони бувають з різним бекграундом, з різним, скажімо так, з різних сімей, з різних регіонів, з різними історіями того, як вони прямують. І дуже класно от якраз збирати такі історії, їх поширювати, про них говорити для того, щоб дівчата, вони не, там, дівчата, які в школі, в університетах, вони не боялися робити вибір на користь, в тому числі серйозної великої кар'єри, і досягати успіху. Тому що це можливо. Я впевнена, що це можливо, якщо мати цілі і прямувати до своїх цілей.
І нарешті про майбутнє. Скажіть, будь ласка, які у вас ідеї щодо реалізації у майбутньому ваших планів, як у жінки-лідерки?
Ну, перше, я хочу, щоб в нашій країні було комфортно розвивати бізнес. Ми вже про це говорили сьогодні кілька разів. Я вважаю, що це основа основ. На цьому будується вся держава. Я хочу, щоб бізнес в Україні не виживав, а розвивався, щоб підприємці і власники бізнесу не боролися з правоохоронцями, бюрократією або якимись просто безглуздими нормами, а могли концентрувати свій творчий потенціал на тому, як розвивати бізнес, як виходити на зовнішні ринки, як масштабуватися і впроваджувати інновації. Це би мені дуже хотілося. Я також дуже вірю, особливо вірю в наш оборонно-промисловий комплекс, і як питання, як, скажімо так, сферу, яка забезпечує нашу безпеку зараз і в майбутньому, і як, насправді, один із таких досить серйозних секторів економіки. За три роки повномасштабного вторгнення сектор О П К зріс з одного мільярда доларів до тридцяти п'яти мільярдів доларів. І може, має насправді всі перспективи ще зростати. Ну, а це знову ж таки, тобто це не тільки питання робочих місць, не тільки питання надходжень до бюджету, а в цьому випадку це ще насправді дуже класна історія, яка може змінити взагалі імідж нашої країни і перетворити нашу країну в уявленнях багатьох іноземних лідерів з країни, яка завжди була таким аграрним сировинним придатком, до країни, яка може виробляти і продавати або поширювати на зовнішні ринки військові інновації, космічні технології тощо. Це насправді країна, яка процвітає, країну, яку хочуть бачити партнером в різних союзах і альянсах. Це те, чого би мені дуже хотілося.
Це дуже добре. І вас бізнес, український бізнес всіляко буде підтримувати в цьому. І е, в нас є декілька питань, е, міф чи реальність, коротких питань.
Скажіть, будь ласка, жінка в політиці завжди має носити піджак, говорити строго і ніколи не усміхатися?
Ні, я сьогодні без піджака. В брюках, але на підборах. Тобто можна, можна це, можна бути різною. Головне знати, для чого ти працюєш, і мати е, людей, які тебе підтримують в цьому.
Якщо ти не з кулуарів, у раду не пройдеш.
Ні, неправда. Знову ж таки, я приклад іншої історії.
Законопроекти пишуться не в кабінетах, а в телеграм-чатах о двадцять три п'ятдесят дев'ять.
Неправда, пишеться у ватсапах <laughs> о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Насправді пишеться по-різному, але вони точно не повинні писатися в кабінетах. Як працює моя команда? Ми працюємо, ми намагаємося пропонувати взагалі законопроекти на основі якихось практичних історій. Знову ж таки, для цього була створена парламентська спецкомісія. Ми збираємо кейси і звернення і проблеми від бізнесу і намагаємося не тільки вирішувати от конкретно цю проблему цього конкретного підприємства, а розуміти, наскільки проблема системна. Якщо системно, потрібно писати або законопроект, або зміни до підзаконки. Тому треба працювати, треба ходити ногами по землі, спілкуватися з реальними людьми, реальними підприємцями і от саме таким чином і писати законопроекти.
У Верховній Раді все вирішують чоловіки, але тільки до першої жінки з аргументами.
Е, да, частково я можу з цим погодитись.
Коли в Раді обговорюють рівність, чоловіки раптом згадують про каву.
Е, теж, на жаль, поки що можу з цим погодитися. Вистачає ще чоловіків з таким консервативним, в негативному сенсі цього слова, мисленням.
Дуже дякую. Історії лідерства – це не завжди про перемоги. Часто це про наполегливість, вміння не зламатися, коли простіше було б відступити. Це інтерв'ю – розмова про цінності, які формують сучасну Україну. І про те, як жіночий голос, впевнений, послідовний, виважений, сьогодні звучить не менш гучно, ніж будь-який інший.